Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую ніжний, ароматний і дуже смачний кіш з лососем і брокколі. Це страва, яка поєднує в собі хрустку основу, ніжну начинку і вершкову заливку. Виглядає святково, а готується зовсім нескладно. Спочатку готую тісто. У великій мисці з'єдную двісті п'ятдесят грамів борошна, дві чайні ложки цукру та пів чайної ложки солі. Перемішую і додаю сто п'ятдесят грамів холодного вершкового масла. Руками перетираю все в крихту. Маса має стати розсипчастою, як пісок. Цей етап дуже важливий, адже саме він дає майбутньому кішу ніжну розсипчасту текстуру. Коли крихта готова, додаю один жовток і дві-три столові ложки холодної води. Замішую тісто, але недовго, тільки щоб воно зібралося в кулю. Загортаю його в харчову плівку і відправляю в холодильник на тридцять-сорок хвилин. Після охолодження дістаю тісто, розкачую і перекладаю у форму. Розподіляю рівномірно, формую бортики. А потім акуратно підрівнюю їх ножем. Мені подобається, коли бортики рівні, тож тісто виглядає дуже акуратно. Далі кладу зверху пергамент. Я його трохи пожмакала, так він краще лягає. Насипаю зверху будь-яку крупу. У мене сочевиця. Вона допоможе тісту не піднятися під час випікання. Відправляю форму в духовку, розігріту до ста дев'яноста градусів на двадцять хвилин. Поки основа печеться, готую начинку. двісті п'ятдесят грамів брокколі, я її попередньо відварила, коли охолола, дала стекти воді і все, готово. триста грам лосося, обрізаю шкірку, нарізаю невеликими кубиками. Тут усе на ваш смак, можна зробити більші шматки, якщо хочете більш рибний смак. Дістаю основу з духовки, знімаю пергамент із сочевиці. Викладаю лосось і брокколі. Можна викласти у візерунок або просто довільно. Кіш однаково вийде красивий.
Тепер готую заливку. У мисці з'єдную триста п'ятдесят мілілітрів вершків, у мене жирністю двадцять відсотків, три яйця, солю за смаком, додаю одну чайну ложку орегано і ще трішки перчу. Додаю шістдесят грамів натертого твердого сиру. Все гарно перемішую. Заливаю нею пиріг. Відправляю кіш у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Час залежить від вашої духовки, тому орієнтуйтеся на золотисту скоринку і готовність начинки. Коли кіш спечений, даю йому трішки охолонути. Дістаю з форми, нарізаю і ось він, аромат ніжний, з вершковим присмаком і соковитим лососем. Начинка ніжна, а смак просто неймовірний. Цей кіш з лососем і брокколі – страва, яка завжди виглядає ефектно і смакує по-домашньому. Ідеальний варіант для обіду, вечері або навіть святкового столу. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!